Вітаю, мої золотенькі! Давайте подивимося, яким буде липень для України. Липень 2025-го. Дуже багато людей очікують зупинку, перемогу, домовленості саме в липні. Так? Багато інформації зараз шириться і в Тіктоці, і загалом у соцмережах. Але я жодного разу не бачила тієї зупинки в цьому році, і поки я її таки не бачу. І не того, що я не хочу, а того, що я дивлюсь трошки по-іншому на речі. Давайте подивимося, що ж таки чекає Україну в липні, так? Що чекає Україну в липні? Знову на нас будуть тиснути, та Україна буде стояти. Знову ми будемо проживати енергії такі супротиву, так? Домовленості будуть продовжуватися, будуть намагатися говорити. Ми йдемо, виходимо на таку циклічність. Все буде йти по колу, так? Зустрічі з партнерами, знову якісь розмови, так? Знову якісь такі роздуми, так? Які поки що ні до чого не приводять. Але захист продовжує працювати, так? Що у плані активності в Україні, яким буде липень, так? Ми будемо тримати захист, по-перше. Ось, дивіться, енергії, які говорять про те, що провокації активності від ворога, вони такі будуть. І ми вже стомлені, розчаровані, емоційно, просто вже немає сил. Знову ж таки, втрати, скажімо так, і дуже багато ілюзій, в яких ми будемо жити. Тобто липень – це про якусь ілюзійність, так, нас водять в оману. Недостаток ресурсів, і цей недостаток ресурсів нам будуть показувати, що в нас недостатньо десь чогось, сили ресурсів для захисту, але не зовсім все буде так. Тобто будуть, знаєте, замилювати очі, ну реально замилювати очі. Так. Ми будемо спостерігати супротив, але дуже буде багато навколо того, що відбувається, цих сутичок, дуже багато брехні, яка буде затягувати процес. Тобто ситуацію будуть затягувати, дуже багато ще маніпуляцій. Якщо дивитися по активності, от зараз я питаю, масова активність нас чекає, і інфраструктура, наслідки для житлових будинків, провокації.